Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На сході України знову неспокійно. Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських сил. Щодня ми втрачаємо наших бійців. Про те, чому мінські угоди не дотримуються і чи варто Україні боротися до переможного кінця, ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Це є військовий двадцять четвертої механізованої бригади, а в звичному житті кандидат історичних наук Тарас Гривул. Тарасе, вітаю тебе.
Доброго дня.
Дякую, що ти завітав сьогодні в нашу студію. Перше питання, ти повернувся зараз на ротацію, так? Розкажи, будь ласка, як настрій у хлопців на передовій, які з тобою знаходилися, як твій настрій і як тут в мирному житті ти себе також почуваєш після повернення в мирний, мирне місто?
Ну, настрій е, військовослужбовців, він такий трошки залежить від декількох факторів. Перший фактор, е, навіть е, на ротацію, як люди йдуть, з яким е, ніби посилом, е, як успішно, як якісно відбувається ротація, чи люди її вибивають, вигризають там командування. Е, потім, знову ж таки, коли люди приїдуть, що вони отримають, які слова, які похвали. Е, в цілому про наш батальйон можна сказати, що він, ну, достатньо змучений, але все-таки готовий. Все-таки готовий до якоїсь наступної дії. Мова, звичайно, не йде стопроцентово. Є люди, які настільки там пережили, настільки перейнялися, що протягом цих днів замість того, щоб колядки співати і кутю їсти, шукають можливості там захворіти. Це, це теж правда і, і таке буває.
Щоб не поїхати в наступний етап.
Щоб запізнитися, не поїхати, демобілізуватись, ну будь-що. Ну,
І тут, напевно, є об'єктивні причини для цього. Яка ситуація на Сході, там, де ви стояли, було перемир'я? Оцей режим тиші був дотриманий бойовиками?
ну перемир'я, в принципі, наше взагалі з вересня, здається, триває.
Угу.
Ну, то такого перемир'я, чесно кажучи, не пригадую там жодного дня.
Були обстріли.
Навіть коли режим тиші формально мав би бути, час від часу постріли звучать. І ті постріли можуть завдати шкоди більшої, ніж е, якісь там прямі бойові дії. Тому що, е, в принципі, коли е, ти воюєш, в тебе там якась активність, е, якийсь варіант активності, якийсь настрій бойовий. Коли ти чекаєш, чекаєш, і тут час від часу щось бабах, ем, небезпечне. Е, ну, просто люди е, якось тяжче переживають оці випадкові обстріли. А знову ж таки, формально ми дотримуємося тиші.
З цього питання ти якраз написав роздуми свої в соціальних мережах, які назвав «Де наш Берлін?». Так, от конкретизуй, що ти мав на увазі, і це, мабуть, настрій, який не тільки ти переживаєш, а також і інші бійці, про що йдеться.
Де наш Берлін – це така умовна фраза, тому що е, ми дотепер, ми як армія і ми як суспільство не визначили, до якої мети ми там будемо доходити у своїх там вимогах, до якої межі ми воюємо. Десь там Турчинов сказав, що ми повернемо Крим, ну це добре, але це ну, радше як обов'язкова умова, як така галочка. Е, в Другій світовій війні Червона армія знала, що ми повинні дійти до Берліну, перемогти там німецько-фашистських загарбників, і, і це була така мета, до якої треба дійти, бо інакше вся дорога не має значення. Ми зараз не озвучили мету. Повернутися до кордонів. Всі розуміють, що кордони е, України і Росії потрібно ще там захищати, і тобто е, проблема Росії не буде вирішена для України, навіть при поверненні Криму. Треба щось далі. Ми повинні створити якусь демілітаризовану зону, там двісті кілометрів глиб Росії. Ми повинні провести парад на, на Красній площі, а чому би й ні? Ми щось повинні поставити собі за мету, до якої будемо йти. Навіть якщо що буде тою метою десь там повернення етнічних українських земель, Кубань, там Вороніжчина, Курщина. Теж мета хороша. Е,
Оскільки Росія забрала Крим, який свого часу був обміняний на ту ж Кубань.
якщо вже так починають е, говорити про Крим, тоді.
Угу. Ну, це думки, це міркування, звичайно.
Так, так. І знову ж таки, е, це є мета зовнішньої війни, а в нас ще є внутрішня війна. Ми просто через ту зовнішню агресію е, переключилися з завдань, які поставив Майдан. Боротьба з корупцією і судді, які там далі роблять що, що завгодно. Е, в принципі, боротьба за оновлення країни, якась децентралізація влади. І всі просто переключили схід, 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 а тут свої знову попіднімали голови.
Так званий застій. Так, ми не бачимо розслідування після злочинів на Майдані, ми не бачимо, ми не бачимо військових розслідувань, так, після Іловайської трагедії, там, після трагедії Волновасі і багатьох інших речей.
Протягом цілого року вже не бачимо.
Про що це, на твою думку, свідчить?
Е,
Ти також кандидат історичних наук і багато аналізуєш.
е, е, то, певно, такий суспільний процес, який вдалося провернути, відвернення уваги.
Угу.
Переключення уваги. Я навіть кажу, що ця війна, якщо вона затягнута, вона зараз вигідна абсолютно всім. Якщо вона затягнута, крім тих, що безпосередньо воюють. Тобто, е, скажу своє відчуття, коли я почув, що депутати Верховної Ради України, які десь там на якийсь там тиждень домовилися, як сідати у залі Верховної Ради, ну це, е, ти розумієш, що щось не так у цій Верховній Раді. Якщо вони не можуть нормально зібратися, якщо вони не можуть е, починати працю, якщо вони далі діють в системі умовностей, які недопустимі в нас на війні. Відповідно, ми е, зараз за, е, ніби як зациклились, зосередились на процесі, не на результаті, не на тому Берліні, а на тому процесі, що ми воюємо і нам добре. Міністерство оборони України, воно взагалі отримує гроші, отримує повагу, отримує увагу, зрештою, банально, від такої хорошої, прекрасної війни. І це їм вигідно, тому що а на що десь щось пробувати далі? Це ж треба буде постійно працювати. Нам вигідніше е, бавитися в процес, ховатися від процесу. І е, ну, це таке якесь питання, яке потрібно вирішувати, в тому числі тим людям, які не мають відношення до армії, які хочуть сховатися від тої війни, які хочуть навіть не бачити тої війни, десь там уникають. Це, ну, певною мірою теж їх право, але давайте поставимо мету, яку ми досягнемо, і всім буде краще. Не намітимо, що ми повинні робити, проти чого, а чого ми хочемо досягнути.
От напередодні буде зустріч в Астані, знову будуть е, говорити про перемир'я, очевидно, про врегулювання ситуації на Сході.
Чого?
Взагалі, ти віриш в якесь мирне вирішення конфлікту на Донбасі і в такий формат переговорів, який вже ведеться, ну, четвертий місяць, здається?
Взагалі, всім відома фраза, яка, в принципі, вже набила оскомину, напевно, що договори з Росією не варті того паперу, на якому вони написані. В нас може бути все дуже гарно зафіксовано, всі перемир'я, але знову ж таки скажуть, що там якісь десантники заблудилися, якісь снаряди випадково прилетіли, знищили там наших військових чи розбомбили села. Тобто це не та держава, яка <clears throat> дотримається перемир'я. І, ну, я би так сказав, що Росія мусить бути демілітаризована, покарана, знищена, розділена, як собі хочете. І тоді вона перестане загрожувати сусідам.
Оце є, на жаль, військова мета кінцева. Яким чином це буде досягнуто, чи тільки військовими методами, чи за допомогою там економічних санкцій, важко сказати. Звичайно, що нам потрібно тримати той фронт, невдячно тримати, не зважати на дурних товстопузих полковників і генералів, які в принципі нічого не можуть зробити, тому що вони звикли діяти тільки в режимі «я командир, а ти строковик, там вісімнадцятирічний, і ти дурак, і повинен слухатись». Це, це зовсім інше. Ми, ми про це знаємо, ми це відкладаємо поки в сторону, тому що є певний наш обов'язок, який ми повинні робити.
Але вам дуже потрібна оця мета, так? Просто не просто стояння на місці, не просто е, очікування, коли терористи починають обстріли, так, і вогонь у відповідь, а ще якісь дії. Вони взагалі, отака от ситуація, вона деморалізує військових на Сході, які зараз під вогнем градів, ну і з важкої артилерії.
Ну, в принципі, стояти і чекати, і терпіти, воно саме по собі якось деморалізує.
Угу.
Якщо немає мети, яке запропонує командування, чи, я наполягаю, суспільство, знову ж таки, не оглядаємося ні на Порошенка, там, ні на Турчинова, а говоримо ми найперше, то кожен підрозділ буде мати свою мету. Вони там підуть, заблудяться випадково, і теж певну стратегічну або виключно локальну мету досягнуть. Тобто, ну, люди собі знайдуть. Всі інші просто можуть перетворитися на таких, як своєрідних звірят в стані очікування.
Угу.
Тобто, будуть щось робити, будуть чекати, але тоді почнеться падіння військового рівня, там, падіння дисципліни, пошириться явище аватарів наших, тому що, ну, в принципі,
Бойового духу. Угу. Є така проблема, так? Говорять про неї волонтери останнім часом, що хлопці, які там дислокуються, зловживають алкоголем.
слово проблема – це дуже делікатно сказано в деяких випадках.
Це. Угу.
Хоча, з іншого боку, я, ну, я як пластун не п'ю, е, і мені ця проблема там, зняття стресу якось інакше виглядає, але деякі люди, які бачили смерті, біля яких самих смерть їхня вже літала поруч, і вони потребують невеликого відпочинку, планованості певної, якоїсь певної очікуваності. Вони можуть, зрештою, психологи, які приїжджали там до нас з кризового центру, там чітко говорили, що військові там можуть бути на передовій тридцять днів, далі потребують якогось відпочинку.
Угу.
Наша армія, вона дотепер діє за там штатами, принципами радянського часу, де якийсь відпочинок не передбачений, треба сидіти там, ну, от як в анекдоті, копати від, від е, забора до обіду.
Угу.
Е, абсолютно не поєднання, або там копати, доки не скажуть зупинитись. Тобто немає якогось, а можливо, просто невідомо, планування, яке би було відомо всім, е, коли би люди могли розрахувати свої сили. Зрештою, теперішня армія оцих мобілізованих наших солдатів, це не є дійсно хлопчики вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Це є старші там, чоловіки тридцять, сорок, п'ятдесят років, які життя бачили, які є вмілими керівниками, там, менеджерами, там будь-ким є. І вони звикли трошки планувати своє життя, а не е, бездумно підкорятися наказами. Оцим ми повинні відрізнятися як армія від, від радянського типу там, виконання наказу і усвідомлене е, виконання наказу на користь там, загальній справі. А про загальну справу поки що дискусії як такі не дуже ведуться. Дуже легко наїхати на Порошенка, Порох там здав всіх. Дуже легко наїхати на там, якогось командира, ну, це теж легко. Але чи це конструктивно, чи це призводить до якогось результату, напевно, ні.
Деморалізує оцей стан не нападу, так? Можливо, якщо б були якісь наступальні певні дії, хлопці на передовій, вони б якось відчували власні сили і, можливо, би так не зловживали алкоголем, можливо, це певний якийсь своєрідний і психологічний момент. Це...
Такий, такий відпочинок, такий певний відпочинок.
Угу.
І е, ну, мені шкода, що ті ж таки психологи, терапевти не мають вирішального значення навіть е, чи права вето е, при е, зборі мобілізованих в військкоматах.
Угу.
Е, маю конкретний приклад, як е, в мій підрозділ е, військкомат там, з Франківської області прислав хлопчину, сироту, е, схильністю до суїциду.
Угу.
І е, нам вдалося перед відправкою ще в зону АТО це з'ясувати і принаймні відсторонити його.
Угу.
Там трошки прийшлося за допомогою медиків звертатися, але е, це би була там буквально там перша смерть, людина би сама загинула. І цей е, там начальник військкомату, очевидно, не понесе ніякого покарання, тому що він виконував план. Це є теж проблема, коли Не йде той добір мобілізованих.
Угу.
Не мають психологи можливості вплинути на, на ту ситуацію. Ми ж двадцять перше століття, ми не, не є армія Жукова, там пішли тілами, загатили річку, там, як гарматне м'ясо.
Як гарматне м'ясо. Тарасе, яка е, ситуація довкола озброєння, взагалі забезпечення медичного бійців на передовій? І, власне, трагедія сталася так на трасі в Артемівську, загинули хлопці з батальйону імені Кульчицького. От вони їхали так по слизькій дорозі в жахливих погодних умовах на автобусі «Богдан». Як ти взагалі оцінюєш от такий от стиль перевезення військових? Чи не бачиш ти тут причини, чи не можна якось це організувати дуже чітко, можливо, краще забезпечити і, і транспорт бійцям на передову?
Ну, я скажу так, що я маю можливість порівняти на своїй там ділянці, де я був, е, забезпечення навіть Нацгвардії і е, там нашої бригади, це просто непоєднувані речі.
Угу. Угу.
Нацгвардія порівняно з, зі звичайними військами – це земля райська, а наші розвалюхи, які там, до яких ми купляли запчастини, це, це просто жах і ганьба української армії.
Угу. Угу.
Але в українській армії, незалежності яка частина, по-моєму, бракує і логіки, і логістики в діях. Логіки бракує послідовності, а логістики в тому, щоб якось зробити краще. Зроблено так, бо так. Зроблено Богданом, можливо, там і не, не відкидає, що і, і ті шини були літні, і, і так далі, і так далі. Бо мало бути зроблено так, і все. І е, через е, любов, там, зацикленість на книжних чи на статутних речах гинуть люди. Або, принаймні, витрачаються даремно людські ресурси. Навіть якщо би не гинули там, хто зна, скільки часу повинно бути проведено водіями, там, які би загоряли під, під тим автобусом, там, незважаючи на погоду. Як це все правильніше мало би бути. Тобто, ну, армія десь, можливо, ще з Другої світової війни дуже залежна навіть не від самого того бойового варіанту зіткнення, а від тилового забезпечення, від забезпечення харчуванням нормальним. Дякую волонтерам, але я особисто на державні ті консерви ну, просто дивитися вже не міг, тому що це просто псувався шлунок і там проблеми з гастритами починались. Та, зрештою, я навіть скажу, що половина з моєї батареї хлопців мали проблеми з зубами. Зуби просто кришилися від того харчування, яке спочатку надходило. Тільки потім вже вдалося завдяки волонтерам урізноманітнити.
Угу.
е, урізноманітнити, але це неправильно. Друга річ, е, якісь е, варіанти довезення, спрощення довезення. Е, поки що того немає, тому що, знову ж таки, у нас є статути, які дотримується там вище командування, <coughs> перепрошую, і в нас немає нормальної логіки в діях по відношенню там до солдата.
Не передбачає командування якогось оригінального мислення, якихось авангардних шляхів, так, захисту своїх хлопців, які на передовій.
Бо то не написано. То, то, то для них не написано, для них не існує.
Все чітко по старих правилах.
А з іншого боку, е, оцей варіант, е, там, сьогодні скажуть одне, через п'ять хвилин скажуть друге, на завтра е, повернуться там ще до якогось варіанту наказу. Це, це реальні анекдоти, це, це, це життя.
Угу.
Ну, але е, перебувати всередині анекдоту гірше, ніж слухати його зі сторони.
Ви дислокувалися біля селища Кримське, так?
Так.
Як взагалі місцеве населення, чи залишились там ще мешканці прилеглих сіл, чи, чи виїхали все-таки з цієї зони АТО, як вони відносяться до вас, чи допомагали вам з харчами, з одягом, які там взагалі настрої побутують зараз?
Селище Кримське цікаве селище. Е, воно є дуже специфічним і, відверто кажучи, сепарське село.
Угу.
Е, там навіть одна половина села ніколи не обстрілювалася, бо там суцільні родичі їхні жили.
Угу.
І навіть коли війшла українська армія, <clears throat> ну, там є дані, що певний час приховувалися їхні там, ті, ті, ті якісь бійці, які не знали, що робити. Чи тікати, чи здаватись, чи, чи, чи як це робити. І, в принципі, перший місяць, наприклад, коли ми там були, село було достатньо безлюдне. На другий місяць почали діти з'являтися, почали по вулицях ходити, якось так село ожило. Тобто українська армія і українська влада може принести в ті села навіть чи міста, найбільш негативно настроєні, вона може принести якусь послідовність, якусь стабільність, якусь планованість. І може бути так, такою характерною фраза там одного лікаря, який сказав, ну да, когда ваши пришли, стало немного поспокойнее. Ну, хоча, що я говорю, там ваші, наші, ну, це таке вже, ну, вже, вже, вже починає, починає цей момент е, усвідомлювати людина, хто приносить добро, хто приносить там зло, чи може просто там прийти майно забрати.
Стерти. Нема цієї чіткого поділу. Угу.
Тобто е, цей момент е, присутній. І знову ж таки, дуже багато залежить від загальної ситуації в державі. Ситуація позитивна, То населення однозначно буде виступати за таку Україну, можливо, без зайвої лояльності, але будуть підтримувати спокійніше життя. Взагалі можна буде працювати там, ну, з дітьми їхніми. Не, не, не з тими, що є дорослими, свідомими, а з їхніми дітьми. І мусимо собі не будувати ілюзій, що дуже швиденько там суспільно перемінимо то ж таки село. Чи якось таким чином. Хоча, ну, знову ж таки, село на село не подібне.
Але є надія, що можна цю ситуацію змінити з часом, так, якщо там прийде мир в цю, на цю територію.
Все від нас залежить.
Ми зараз перериваємося на невелику перерву. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про ситуацію на Сході. В нас є Тарас Гривул, він є боєць двадцять четвертої механізованої бригади, кандидат історичних наук. Дочекайтеся, ми повернемося за мить.